Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе!
Вітаю всіх, вітаю всіх глядачів.
Ну, дякую.
Тебе, Ілона.
Сьогоднішнє Євангеліє продовжує вчорашню тему, тож давайте послухаємо. Небо і земля перейдуть, слова ж мої не перейдуть. Про день же той або про годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, а тільки Отець. Пильнуйте, будьте насторожі і моліться, бо не знаєте, коли настане час цей. Подібно до того, коли чоловік, відходячи в дорогу і залишаючи свій дім, дав владу слугам своїм і кожному своє діло, і наказав воротареві пильнувати, так і ви пильнуйте, бо не знаєте, коли прийде господар дому, ввечері чи опівночі, чи як півні заспівають, чи вранці, щоб коли він несподівано прийде, ви не спали. А що кажу вам? Кажу всім, пильнуйте. Отже, дуже гарний такий приклад наводить Христос. Тобто нам дані завдання тут на землі, допоки не повернеться наш Господар Ісус Христос. Він говорить, пильнуйте. От в чому це має проявлятися, щоб ми не були як той фарисей, да, що ми нещодавно згадували, він виконував усі закони Мойсея, але все одно залишився таким глибоким грішником. То як ми маємо пильнувати?
Ти знаєш, мені подобається це слово «пильнуйте» в церковнослов'янському перекладі, там кажеться «трезві-, «трезвітеся». І це стосується не тверезості, яка як антипод алкоголіз-, алкоголю, а саме бути пильними.
Угу.
Тобто, дійсно, український переклад, слово «трезвітеся» таке уособлює е, собою багато таких нюансів, а, а, а будьте пильними якраз е, націлює нас на те, в чому ми маємо бути пильним.
Угу.
Е, якою має бути ця пильність? А, тут, насправді, декілька таких векторів я би о, означив. Перший – це дійсно бути пильними, тобто постійно бути готовим до зустрічі з Богом. І це стосується як другого пришестя, так і якби день, який ми не знаємо, день нашої кончини. Це раз. А друге – це пильнувати, бути на стражі своїх е, воріт душі, тобто очей, уст, слуху, думок, в серці мати трезвіння, тобто мати пильність. Тобто, щоб все зле, що є ззовні і може нас осквернити, може нас спокусити до гріха, щоб ми його не пускали.
Угу.
Тобто бути, е, чатувати на Господа і не про, і не впустити е, диявола в наше серце. Це теж, ці слова теж сюди підходять. Тобто, що означає бути пильним. І, знову ж таки, Господь нас вчить уникати зла, е, не грішити, боротися з пристрастями і здобувати е, до, якби, нагороду за наші, за наші добрі справи, е, за наші чесноти. І це теж є, якби, постійно бути активним, пильнувати, трізвітися, тобто не спати, не бути в якомусь такому е, сні, як марево, а бути активним і дійсно виконувати те, що, що він нас, до чого він нас призиває. А, мені подобається от момент е, в Євангелії, коли от Господь каже, що цього, те, коли це станеться, знає тільки Отець Небесний. І далі він продовжує, ви не знаєте. От зауважте, він, він ні разу не сказав, я не знаю.
Угу.
Він, він каже, Отець знає, і до учнів ви не знаєте. Чому так? От святі отці пояснюють тим, що якщо б Господь сказав їм, що я знаю, але вам не скажу, то це могло б викликати якусь таку незрозумілість е, у апостолів і навіть обіду.
Угу.
І Христос тут, як мудрий такий пастир, вчитель, батько, е, говорить їм, що він, от е, святі отці пояснюють це, от як ми, коли дитині кажемо, дитина щось просить, а ми не хочемо е, дати, але воно у нас є, але воно може нашкодити. Дитина каже, батьку, дай ніж, маленька.
Угу.
А ти кажеш, нема в мене, все. Ну якби не кажеш, не дам, не дам, тоді істерика.
Угу. Так.
А так, у мене нема, все. І так е, отут вбачають е, тлумачі, що подібний приклад, що Христос не каже, я вам не скажу. Він каже, знає Отець Небесний.
Угу.
Звичайно, Христос як а, Боголюдина, як Бог, він мав знати. А ще поділяють, що по-людському він дійсно не знав, по-божественному знав. Тобто він якби...
Ну да, тут таке питання відкрите.
<laughs>
Давайте далі.
Ото.
Давайте далі продовжимо. Через два дні мало бути свято Пасхи і опрісноків, і шукали первосвященники і книжники, як би взяти його хитрощами і вбити. Але говорили тільки не в свято, щоб не сталося заворушення в народі. Ну, по суті, це свідчить про те, що учні Христа розуміли, що його хочуть заарештувати. Да? Адже навіщо євангеліст подає нам цю інформацію? І, ну, якщо з такою логікою, не знаю, можливо, навпаки, поки люди зайняті святом, було б зручно організувати цей арешт.
Ми розуміємо, що це останні дні Христа з земного життя, якби перед хресною смертю. Це якраз той період, коли Господь приходив в Єрусалим, а був в ньому, а потім знов його на ніч залишав. І це перед самою Пасхою. І е, справа в тому, що Господь в Єрусалимі, там, де його могли схопити, він постійно був серед натовпу, серед народу, він проповідував. І на саму Пасху, а, якщо, ну, так, допустити, от він приходить до натовпу, він проповідує, його оточують люди, його слухають і вважають великим пророком а, після Іоанна. Тобто, якби дійсно люди, які м, в залкалі духовно, вони дійсно знайшли того, хто дає оту воду живу.
Угу.
І в саме свято не було б можливості схопити, тому що навіть якщо б спробували, то просто натовп би не дав щось Христу зробити поганого. І от Христос якби постійно уникає тих моментів, де він наодинці, наприклад, на ніч. Він виходить з Єрусалиму, а потім, коли знов місто прокидується, коли багато людей, він знов туди повертається. І цікавий такий момент, що а, Христос, коли його хотів...
Так, перепрошуємо, у нас якийсь перервався зв'язок.
Алло, так.
Угу, так.
Христос, коли хотів схопити, е, вірніше, фарисеї, коли хотіли схопити Христа, він їм не дався.
Угу.
А коли вони, вже була Пасха, і вони якраз хотіли уникнути цього моменту, він себе віддав на хресне страждання. Тобто от такий момент, що по волі людей він не не поступив, лихих людей, але вчинив так, коли сам вважав за потрібне, а не коли його до цього змушували.
Угу. Тобто, тобто діяв за, за, за оцим божественним планом, по суті, да, виходить?
Так, звичайно, повністю. Не те, що це люди спровокували, а що він сам прийшов і віддався тоді, коли не люди хотіли, а е, якби фарисеї, а коли сам він вважав, оцей момент настав. Хресної жертви.
А, а мені тут, до речі, дуже цікаво те, що е, каже євангеліст, що хотіли його вбити. Тобто він конкретно в цих словах, в цих віршах вказує, що було бажання, був намір вбити. Звідки він міг це знати?
І ми з вами вже говорили про те, що е, якраз коли Христос прийшов вхід Господній в Єрусалим, і Христос прийшов, е, постійно критикував фарисеїв, а тут ще в самому храмі зробив, е, якби вигнав всіх цих торжників, які платили данину фарисеям, е, і вони з того мали прибуток матеріальний, то, звичайно, тут вони вже тоді вирішили, що треба його погубити.
Угу.
Те нелюбов була давно, але якраз оці події підходи, е, підійшли до того, що дійсно вже була якби самий-самий такий накал ненависті, коли і, і вона от вилилась в рішуче бажання вбити Христа. Це неодноразово було.
Ясно.
Ми пам'ятаємо, як Господь викривав апостолів, не апостолів, цих фарисеїв, і вони хотіли його, повели на гору і хотіли скинути.
Угу.
Але він своєю божественною силою пройшов повз натовп, і ніхто не міг йому нічим завадити.
Ясно, зрозуміло. Ну що, е, так потрошку підходимо до, так би мовити, Великого посту, який скоро почнеться. Е, поч-, завтра зустрінемось, побачимо, до чого нас веде Євангеліє. Е, дякую тобі, отець Володимире, за, е, настанови, за тлумачення, і будемо прощатися.
На все добре, хай Господь благословляє і оберігає. До побачення.
Спаси Господи. До побачення, друзі. На все добре.